Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Це канал Yaroslava Home Event. На цьому каналі ви знайдете організацію, домашній затишок, смачні рецепти та взагалі багато чого корисного і просто для натхнення. Все по домашньому господарству. У минулому відео я показувала, що ми зустрілися з Ольгою Чимич. Посилання на її канал я обов'язково залишу в описі під цим відео, і вона мені подарувала, ось подивіться, яку чудову горлицю, яку вона зробила сама своїми руками. І, до речі, в неї є відео, як вона її робила. Я обов'язково також залишу це відео в описі під відео. Тож, кому цікаво, <laughs> хто любить майструвати і робити такі чудові речі своїми руками, обов'язково переходьте і робіть, дивіться. Це дійсно дуже гарна річ. І, якщо чесно, я звертала увагу в інстаграмі на такі вироби, і я дійсно хотіла купити, потім дивилася, що Оля її робила сама, я така, так, може тоді я теж сама зроблю. Але так і не наважилась. І Оля мені ще, я так зрозуміла, на новорічні свята хотіла подарувати, але ми зустрілись тільки зараз. Тому ось я тепер <laughs> з такою гарною прикрасою буду ходити цієї весни. Тож я красуюсь тепер, і мені дуже приємно, дуже мені подобається. Вона, мені здається, дуже мені личить, і у мене є багато одягу на цю весну, яку я можу з задоволенням носити з цією горлицею. Мені це дуже-дуже подобається. Дякую, Олечка, тобі ще раз за такий неймовірно чудовий подарунок. А ще хочу показати вам, яку каву відправив мені 25 Coffee Roasters. Весняну, <laughs> по-справжньому весняну. Подивіться на це пакування красивезне. Я не пам'ятаю, якщо чесно, який це смак, тому що я довго <laughs> не забирала каву з пошти і забула вже, який там запах. Я хочу зараз розкрити і подивитись. Я зараз, до речі, замовляю каву в зернах, тому що у мене з'явилась ось ця кавомолка. <laughs> Тепер мені присилають каву без помелу, але ви можете замовляти будь-який помел, який вам потрібен для вашої кавової машини. Клас, дуже прикольно.
Вау! Але я, до речі, вирішила дійсно замовляти без помелу, робити його сама, тому що так, мені здається, довше зберігається аромат кави в пакетиках. Хоча там пересипав таку герметичну взагалі, і хоча ось тут теж є такий герметик, ви коли відкриваєте, потім треба ось так от повітря порожнити. І начебто не має вивітрюватись кава, але все одно я вирішила замовляти вже в зернах <laughs> для того, щоб самій все молоти, тому що коли отак от на дні залишається кава, мені щось здається, що все ж таки вона трошки вже не така, як тільки її відкрили. А в зернах вже, мені здається, вже тут маловирогідно, що воно вивітриться. Але мені так подобається такий ніжний колір. І зараз Єві покажу, вона просто від такого кольору шаленіє. <laughs> Їй дуже подобається, це її, до речі, найулюбленіший колір. І також тут є наклеїчки, теж Євці підуть, дивіться, які гарні. І також поклали флаєрочок, в якому розповідають, що тепер у них є кур'єр, який може доставити вам кур'єром. Тому обов'язково подивіться, чи в вашому місті працює доставка, і скористайтесь, бо це дійсно дуже, дуже зручно, зручніше, ніж поштою.
А до мене сьогодні завітають мої батьки з ночівлею, то я придумала для них дещо смачненьке. Буду їх пригощати пирогом, заварним кремом та варенням. Я вже не пам'ятаю назву цього пирога, пам'ятаю лише, що він нам дуже сильно сподобався, в мене зберігся цей рецепт, і сьогодні хочу якраз його повторити. Тож для початку роблю заварний крем для цього пирога. У мене вже на плиті підігрівається молоко 300 грамів, і зараз буду взбивати вінчиком 3 жовтки з цукром 60 грамів я тут відміряю. А далі піде в мене 20 грамів крохмалю, трошки ванільки і трошечки буквально там щепотку солі. Люблю все відміряти на ось таких кухонних вагах. Мені доволі зручно, ось так поставив чашу, все обнулив і засипаєш стільки, скільки тобі потрібно. Це я якраз зараз засипаю крохмаль кукурудзяний. До речі, випічку краще брати кукурудзяний, а не картопляний, бо у картопляного є свій такий специфічний запах. Коли все перемішала, додаю молочко потрошки, буквально такими маленькими партіями, маленькою струєчкою, для того, щоб жовтки там не звернулись, тому потрошки додаю молочко і ретельно все ось так перемішую.
For some time. We both made our beds and cleared up our heads, committed no crime.
I give up my shoulder, help friends get over past mistakes. Then you came along and not a moment for wrong. When you say we are once in a lifetime waiting.
Коли все перемішалось, виливаю там, де було молоко, і буду ставити знову на плиту на маленький вогонь і постійно буду помішувати, тому що дуже швидко стає густим крем, тому обов'язково треба помішувати, щоб не було комків, щоб він не пригорів. І буквально там хвилини дві, і він готовий. Ось до такої консистенції треба <laughs> там його довести. Потім я перекладаю в таку холодну посудину і буду накривати плівкою в контакт і у холод ставити, ну як в холод, я ставлю на веранду, але якщо у вас є час, то просто можна його зробити заздалегідь і нехай він гарно так охолоне.
Spent wanting to press send.
І поки охолоджується мій крем, я буду робити пісочне тісто. Мені треба його так багатенько, тому що буде низ і верх. Тому я беру 320 грамів борошна з розпушувачем, одне яйце, пачка масла, 100 грамів цукру, трошечки солі і 15 мл лимонного соку. І все перемішую. Я буду перемішувати в своєму планетарному міксері. Хто мене дивиться, той знає, що я вже просто кайфую від нього і не можу від нього відлипнути. Але це тісто спокійно перемішується просто руками, треба ось так розжмякати масло в борошно, щоб борошно увібрало в себе все-все масло, яйце, і ось до такого стану треба довести. Я ламаю тісто на навпіл, ну не навпіл, а десь 60 на 40. І ті 60% зараз викладаю ось таким чином у форму, яку я змазала попереднім маслом. І це такий спосіб, мені здається, для лінивих. Просто замість того, щоб розкатати, ось так от шматочками викладаю і буду розминати. Для цього рецепту не потрібно тісто це ставити у холодильник, щоб воно трошки було таким холодним. Тут в цей момент, мені здається, байдуже. І я ось так от розминаю руками тісто, щоб був просто такий коржик, і трошки роблю бортики. Далі я викладаю варення, але скажу заздалегідь, що краще використовувати не солодке варення, а навпаки якесь кисле, по типу вишневе або з черешні, тому що потім йде, ну, взагалі все солодке, і коли ще варення солодке, то це дуже солодко. Звісно, якщо ви такі любите, то можете брати. Я ось зараз взяла якраз малинове, і мені було занадто солодко. Минулого разу я брала вишневе, і це вишневий джем такий, і це прям було вау, чесно. Ну, поєднання смаку саме з вишнею прям дуже сильно рекомендую, це дійсно дуже-дуже смачно.
Я обов'язково цей рецепт також окремо ще зніму на кулінарний канал, тому що цей пиріг, мені здається, вартий просто неймовірної уваги, він дуже і дуже смачнющий. Це якраз те, що я прям дуже сильно люблю. Пісочне тісто, заварний крем. Можна, до речі, робити тільки заварним кремом, без варення або тільки з варенням, тут уже як ви захочете. Я використовую тут два таких поєднання, і це прям дуже смачно. Я зараз просто роблю це все <laughs> в попихах таких, тому що чекаю на батьків, але коли буде час, я обов'язково зніму так, щоб покроково все було чітко з цим рецептом, красиво. І зараз другий слой тіста я розкатую вже між пергаментом, для того, щоб він не прилип нікуди, тому що ми ж не клали його <laughs> у холодильник, тому воно може прилипнути до стільниці. Змазую края тіста водичкою для того, щоб верхній шар прилип до цього слою. І зверху викладаю цей верхній коржик. Всі залишки буду зрізати таким ножем для тіста. Дуже потрібна річ, я вважаю, зараз ви його побачите, такий червоний буду показувати. І всі залишки я буду складати в такий кружечок, <laughs> заморожувати в холодильнику, і в мене таких кружечків вже залишків накопичилось дуже багато. Я потім всі ці в один <laughs> коржик розминаю і потім щось можу випікати. Можливо, там якісь різні рецепти тіста, але здебільшого вони всі солодкі, щось можна випікати. Ось цей ножик, мені він дуже подобається, дуже зручно ним різати тісто. Тому прибираю зараз все зайве і вже буду ставити у розігріту духовку на 180 градусів на 40-45 хвилин.
Ну, це діло погано.
Чого нема? А, ну. І ще в банки був. Трійку треба, так?
Бери, бери банк.
О.
Це діло погане.
Мам, там Саня.
Угу. Так, 5 і 0, да? Іду в банк. О, знайшлось.
Робила фотосесію маминих цукерок. Мама ось такі цукерочки наробила, у неї є вже відео на каналі рецепту. Зараз будемо смакувати. А це мій <laughs> пиріг. Трошки припікся, бо я за батьками їхала, він трошки постояв в духовці, але я думаю, все одно смачний.
I know you, yeah, know that you're in your Putting makeup on. You know me, yeah, know about all my dreams and where I went wrong. I stress way too much about what I want, 'cause it's not here yet. You talk in your sleep, almost heavenly. When you said, we are a once in a lifetime waiting, getting high in your arms. I know that love can be so frustrating, pulling down on your eyes. And we are both so
Якщо ви, як і я, любите пісочне тісто, заварний крем, впевнена, вам дуже сподобається цей рецепт. Хочете, не додавайте варення, але вишневе – це просто топ. Мені дуже сподобалося саме з вишневим. І ось так ми проводимо час вже ввечері, дивимось фільм. Тут це Салім, <laughs> не видно, тому що було темно. Але ось так сиділи, це було дуже приємно, коли всі-всі разом. І це вже ранок, я буду готувати сніданок. Сьогодні я його готувала зразу, але взагалі таки сніданок можна робити з вечора, зробити тісто, зробити начинку, а вже безпосередньо вранці поставити в духовку з яєчком, і ось такий приємний сніданок буде уже на столі. Що ж, поки в мене готуються грибочки, я буду робити тісто, теж засипаю борошно з маслом, одне яйце, цукор і сіль. Звісно, всі-всі пропорції, рецепти будуть в описі під відео. Обов'язково там все пропишу, все залишу. Мені взагалі дуже сподобалась ця ідея, я обов'язково зроблю так ще раз. Але насправді дійсно буду саме робити з вечора тісто, з вечора начинку, і таким чином можна зекономити собі час на приготування сніданку. Так, що в мене по начинці? У мене тут підсмажені печериці. Разом у мене така була сіль з травами. Мені дарувала її моя подружка з Німеччини, але коли я її використаю, обов'язково зроблю ще таку спецію сама. І додаю до грибів ще шпинат. Все обсмажую, перемішую. До речі, всі інгредієнти у мене чітко на 4 порції. У мене тут 4 помідори чері, 4 грибочки таких величеньких, 2 буквально жменьки шпинату. Далі я додаю спецію томати і базилік, я її дуже люблю, додаю майже до кожного сніданку, просто обожнюю. Буквально 50 грамів вершків, 30%. Все ретельно перемішую, додаю також сіль, перчик.
І сюди ж додаю десь грамів 20 ось такого потертого сиру вже, але можна додавати будь-які, які хочете, але ось такий витриманий по типу пармезан тут дуже гарно смакує.
You were falling for me.
Ця начинка настільки смачна, що мені здається, її просто так можна їсти. Якщо зробити в більшому об'ємі, можна використовувати як соус для спагетті. До речі, також буде смачно. І ось показую, які формочки я нещодавно купила. І якраз вони мене <laughs> надихнули на цей сніданок, мені дуже сильно захотілося зробити щось подібне. І буду викладати таким же самим принципом, як попередній мій рецепт з пирогом. Тісто саме ось так, для того, щоб просто використати вже все, що я тут намішала. Але скажу, що в принципі там можна було і розкатати, і все одно вистачило от чисто на 4 ось ці формочки. Ідеально, без залишків. Як я й казала попередньо, що цей рецепт краще робити напередодні, десь ввечері можна все це зробити, поставити в холодильник. Але я скажу так, що з планетарним міксером це взагалі не є якоюсь проблемою. Він собі поки там намішав те тісто, ти зробив начинку, там спілкуєшся під каву з <laughs> своїми домашніми, і це просто, ну, дійсно така величезна допомога. Тому я всіма руками за планетарний міксер. Не знаю, чому я його не купувала раніше, щось у мене були в себе в голові якісь там свої причини, але насправді будь-який кухонний помічник, будь-який помічник по дому, це треба обов'язково купувати, тому що це дійсно полегшує нам життя. Ось так начинку я розкладаю по формочкам, як бачите, просто ідеально на 4 штучки вистачило. Як варіант, можна прямо ось так і ставити в духовку, можна взагалі не додавати яйце зверху, це настільки смачно, я не знаю, можна, наприклад, ще зверху сиром притрусити, ну, дійсно, ну, дуже класно. Словом, все, на що здатна ваша фантазія. І, до речі, я думала, що треба робити якісь виїмки для яєчка, але насправді тут вистачає для нього місця з головою. Тому нічого я не робила, просто виклала зверху. Також додатково зверху яєчко я посипала сіллю і своїми улюбленими спеціями томати і базилік. Дуже рекомендую саме цю спецію для сніданків, для яєць. Це просто, ну, дуже і дуже смачно. І відправляю в духовку на 180 градусів на 25-30 хвилин.
Wanting to press in. So I call again, pick up, let me in, and don't you forget
Поки готувався сніданок, ми тут грали в доміно. Взагалі Єві дуже сподобалась ця гра, дуже прикольно провели час. Ми завжди щось сміємо, щось там, якийсь жарт у нас завжди дідусь чомусь виграє, тому ми називаємо, що він щось там махлює. Особливо там щось до Єви підглядає, щось їй там <laughs> підказує на свою користь. І, до речі, ось Салів теж пограв, <laughs> йому дуже сподобалось теж грати в доміно. Ось і готовий сніданок. Сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Це дійсно прям, ну, по-перше, гарно, по-друге, ну, просто нереальний смак. І, до речі, я ці формочки не змазувала маслом, воно спокійно відходить від тіста. Там просто ножиком треба підковернути, дістати, і все просто ідеально. Кожен витягав сам, тому я <laughs> не ну, я просто думала, що воно поламається, але насправді, ось бачите, нічого не поламалось. Хрустке тісто, просто волога така м'яка начинка. Ну, супер. Мені дуже сподобалось, буду таке робити ще не один раз. Рекомендую.
Heavenly, when you said we are a once in a lifetime waiting, getting high in your arms. I know that love can be so frustrating, pulling down on your heart. And we are both so inexperienced, never.
Салімчику знову прийшла посилочка, да, зайчик? Ти зразу розумієш, що це тобі. Да? Це тижневий запас, ну, навіть трошки більше, ніж на тиждень. Так, що тобі тут поклали? Ласощі чи подарунок? Як ти думаєш, Саня? Ой, давай подивимось. Що там тобі наклали? Ой, ой, ой. Салім, дивись. О, Салім. Ні, консерву хочеш, да? Консерву хочеш. Ти знаєш, що це, ти знаєш, що це. Ось я йому беру ось такі, я вже показувала анімонда. Тут яловичина курка і докуповую різні ось такі, щоб було збалансовано, <clears throat> тому що для кошенят ось в таких консервах, хоч це і зручніше, але тільки ось такий смак. То ось такими я добалансовую, і якраз йому виходить 300 грамів, то 200, тут 100, і якраз от консерва і така маленька штучка йому на день. От, тому ми ось так йому балансуємо. Ну і вкусняшки там різні теж. Що ти захочеш поїсти, да, зайчик? Ну, зараз щось візьму тобі.
Кіця моя. <laughs> Поки я милась, вони <laughs> деребанять мої ці посилки для волонтерських організацій.
Ну що, я б лампу я б забрав би.
Що?
Лампу я б забрав би на балкон. І сумку тут де вона?
Є сумочка ось. Де?
Десь пішла.
Ну де ти дів ту сумочку? Ну, Сережа, ну молодець. Там вона десь і залишилась.
Ну ти ж її поклав.
Я тобі сказала, витащи.
Це в мене все для
Я тобі
віддачі. Там Євині іграшки, речі, посуд, те, що ми не
тепер все разом.
А де ти її?
Ми нічого не брали.
користуємось. <laughs> Це просто деребанять, деребанять все.
Отут вона була. Євочка, ти брала ту сумочку?
Ви сюди долізли? Донизу?
Отут була, ти взяв, куди ти її дів? Ну а що нам не можна?
А, і лампу я б забрав би мамі в люстру.
Так, хватить нас позорить. Поклюжить.
Єва, а ти що з ними?
О, я прийшла подивитися, що вони тут. Я гралась сюди, а вони пішли сюди капуститься. Я гралась, гралась, вони самі туди пішли.
Це все на віддачу волонтерській
Так де ти сумочка?
Я не знаю, де ти її
організації
Ми
поклав.
стоїть.
нічого не брали.
Да, ви вже пів пакета винесли.
Я просто поміряла твої ті кросовки, вони мені великі. Все.
Ну, туди поклав.
Папа якусь сумочку собі знайшов і десь потеряв. <laughs> Тут нема.
Яку сумочку? Тут не було сумочок.
Сумочка мужська, така, чоловіча.
То може моя сумочка, звичайно.
Ні, а твоя вон лежить, вона нікому не потрібна.
А де ж ти її поклав?
Не знаю. Все, витаскуй, її тут нема.
Єва, як ти це дозволила?
Я там гралася, гралася, вони казали, зараз Євочка, ми підійдемо.
А це теж тут лежить?
І начали капустити.
Це просто тут лежить, я не віддаю, це
А.
Я ж кажу, це просто лежить.
моє.
Став. Десь сумочку он, мабуть, там десь уже затащив. Може, на стол поставили?
Салям, тільки тебе тут не вистачало. Ти перевірив там все? Що ж, а на цьому вже буду завершувати своє відео. Дякую, що подивились його до кінця. Буду рада вашим коментарям, підпискам. Обов'язково натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові мої відео. Також заходьте до моєї мами на канал, у неї також є з татом свій канал про в'язання, про життя, тому обов'язково завітайте. Посилання на канал мами, як завжди, в описі під відео.